Ну що ж, ваш любимий бренд, тутЄмеблі, показую, що ще є в наявності. Бук, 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 м'які ліжка з підйомним механізмом. Ось вони стоять, можна любу спинку вибрати. Є матрасики, кутові диванчики. Оцей кутовий диванчик за 11 500 віддам. Оцей можна теж зробити, він на незалежних пружинах. Дуже хороша якість, велюр. Ціна 23 300. Такі ще дитячі залишились по 4800. Отаке дитяче є. За 5500 можна давати. Той диванчик, той, що я знімав, показував, теж можна зробити по акційній ціні. Є ще один кутовий, отакий. Кутовий теж ще є далеко. Оцей матрасик, то, що ми розказували, приїжджає в вакуумі. Ціна 9,5. Подушка наша, яку ми теж рекламували, теж є в наявності. Цей кутовий. Цей можна зробити за 12 400. І оце ліжко, те, що я знімав буквально 2 дні тому, є ще також в наявності. Тому переходьте по шапці профілю, там є посилання на сайт, є посилання на всі соцмережі. Чекаємо вас в онлайні.